Кажуть у народі: сім раз відмір, один раз відріж. У одному містечку жив собі швець Назар. Не був він ні гучний, ні говіркий, та як брався до справи, усе переміряв, прикладав, знову переміряв. Люди посміювались, та поки він пошиє, вже тричі зима пройде. А поруч був інший майстер. Шив швидко, гарно говорив, але кроїв, як попало. Якось приїхала до містечка пані з Києва. Замовила дорогий кожух. Один майстер пошив його за день, але той вийшов кривий, косий. А Назар шив цілий тиждень. Кожен шов, кожен вигін був на місці. Пані така задоволена була, що замовила ще два для сина та й чоловіка. Люди тоді лише зітхнули, а дідусь на лавці мовив: сім раз відмір, один раз відріж. Бо спішити добре, коли за потягом, а в житті краще виважено. А ти міряєш, перш ніж різати?